Встановити паски безпеки в українських маршрутних таксі запропонували в профільному міністерстві інфраструктури. Такі нововведення зменшать кількість смертей, вважають інспектори.
Це пов'язано з тим, що якщо стається дорожньо-транспортна пригода, звісно, ремені безпеки в ряді випадків рятують життя. Це всім відомо. Тому що ми, наскільки бачили, коли виїжджали на місця дорожньо-транспортних пригод, у нас були, в результаті зіткнення ламались сідушки, ламались сідушки сідушок, і пасажири травмувалися не від того, не від удару самого зіткнення, а від того, що не було ременів безпеки, і люди летіли по салону, один на одного натикалися і від цього травмувалися.
Проте паски безпеки встановлюватимуть лише в міжміських автобусах, каже Микола Лицкалюк. Реалізувати це в маршрутках міста досить проблематично.
Якщо говорити про автобуси, які йдуть дійсно по місту, то тут законодавець цього не передбачає, тому що люди виходять, заходять, чи приміське якесь сполучення, до цього поки мова не йде.
Паски безпеки сьогодні є обов'язковими в міжміських і міжрегіональних автобусах багатьох держав. В Україні запровадити такий захист пропонують із внесенням змін до правил дорожнього руху.